Київське «Динамо» у межах четвертого туру Ліги конференцій зустрінеться із кіпрською «Омонією». Команда – представник країни, не надто історично легкої для українських клубів, чого вартують складні поєдинки у минулому з АПОЕЛом чи АЕКом, або цьогорічне протистояння «Динамо» та «Пафоса» у кваліфікації Ліги чемпіонів. Зараз спробуємо розібрати, що з себе представляє «Омонія», та головне, як перемогти киянам цього суперника, адже перемога для українського клубу вкрай важлива. Розпочнемо із виступів «Омонії» в Лізі конференцій. Тут кіпріоти мають ще гірші результати, ніж «Динамо» – дві нічиї та одна поразка. Відтак 29 місце, тоді як у «Динамо» 24 місце. «Омонія» розпочала із мінімальної поразки Майнцу 1-0, але далі дві нічиї із доволі прохідними суперниками – косоварською Дрітою та швейцарською Лозаною. Аналізуючи стиль гри «Омонії», найперше звернемо увагу на те, за рахунок чого саме кіпріоти створюють небезпеку біля воріт суперника. І це в основному відбувається шляхом максимально швидкої доставки м'яча у завершальну фазу атаки та насичення цих зон значною кількістю гравців. Серед знайомих для «Динамо» у складі «Омонії» Муамер Танкович – це той футболіст, який грав влітку за «Пафос» та відзначився проти «Динамо» асистом, але він не заявлений командою на Єврокубки, тому сьогодні проти «Динамо» не зіграє. Також серед відомих у складі суперника Стеван Йоветич, екс-гравець Ман-Сіті, Фіорентини, Севільї, Інтера та інших. Зараз футболісту 36 років. У нинішньому сезоні він забив 6 голів у 12 матчах у всіх турнірах, із них 5 голів у кваліфікації Ліги конференцій проти грузинського «Торпедо» та азербайджанського «Аразу». Серед небезпечних гравців у складі команди варто відмітити Віллі Семедо, технічний нападник слеш лівий вінгер. Також небезпечним є швидкісний бразильський нападник Евандру, швидкість якого використовують на контратаках, а зважаючи на досить повільних оборонців «Динамо», це може бути проблемою. Щодо проблем «Омонії», то тут явно більше на чому можна зупинитися. Команда не надто надійна в обороні, хоч пропускають вони не дуже багато, але структурно допускають багато помилок. Головна проблема «Омонії» у захисті – це вертикальна щільність, тобто між лінією захисту та півзахисту надто велика відстань, що утворює значі зони, якими користуються команди, особливо ті, у яких є якісні футболісти, типові десяті номери. Тут привіт Буяльському, адже це просто ідеальний суперник для Віталія. Інша проблема «Омонії» – це оборона масивних навалів атак суперника. Недарма кажуть, що команда атакує саме ті місця, які в неї самої є вразливими, така ж історія з «Омонією». Кіпріоти погано грають при інтенсивному насиченні суперником завершальної зони, особливо коли ці атаки є ще й швидкими. Але будьмо відверті, цього «Динамо» Шовковського не використовуватиме. Кияни давно вже не грають так, щоб кількісно насичувати завершальну фазу. Тому, попри перевагу «Динамо», скоріш за все, український клуб не зможе виграти, але забити вдасться одній та іншій команді, які зіграють у результативну нічию. Свої прогнози пишіть у коментарі.